Чому ми хвилюємось, і причому це стосується і тих, які вже давно виступають, і все одно нам трішечки страшнувато. Там багато чинників, але основне, ми часто настільки зациклені, що про нас думають, ми на цьому настільки зациклені, що нам це просто дихати не дає. А я вам пропоную сьогодні подивитися на те, що не що люди будуть думати про вас, коли, наприклад, я виходжу на сцену, я буду виступати, співати, говорити. А я вам пропоную подумати і хоча б уявити, а що, якщо не лише мене оцінюють, а якщо я теж оцінюю? Як вам <laughs> така думка?
Цікаво.
Справа в тому, що так само, як і на роботу ми влаштовуємося, ми звикли, що фокус уваги на мене ніби йде, ніби всі оцінюють, знаєте, це як в школі. Я вийшла до дошки, і на мене всі дивляться і так далі. Але насправді може бути по-іншому. І насправді ви як оратор, як людина, яка виступає, в принципі, ви теж можете вибирати, і в принципі ви теж можете оцінювати аудиторію, навіть включаючи такі моменти, ви мені подобаєтесь, не подобаєтесь, і я теж можу не захотіти довго з вами спілкуватися, або я можу сказати, ви знаєте, щось мені <laughs> з вами теж не цікаво. Я розумію, що ви цього не будете робити, але коли ми починаємо думати про це, нам уже стає не так страшно.